У Дніпровському районі по обіді збили ракету, повідомив очільник О В А Сергій Лисак. Вночі військові Р Ф вдарили по Нікополю та Марганцю дронами та з артилерії. Пошкоджені пошта та лінія електропередач. Загиблих та поранених немає. Передавав дані про переміщення заправників палива для З С У та розташування військкоматів. Дніпрянина підозрюють у держзраді. Йдеться на сайті обласної прокуратури. Підозрюваний приховано знімав військову частину З С У та районні Т Ц К. Йому обрали запобіжний захід – тримання під вартою. У Кривому Розі вибухотехніки знищили бойову частину ракети. Про це йдеться на сайті поліції Дніпропетровщини. Її напередодні збили сили протиповітряної оборони області. На вісьмох жителів Дніпропетровщини склали адмінпротоколи за спалювання сухої трави. Про це йдеться на сайті Д С Н С Дніпропетровщини. Впродовж доби рятувальники здійснили дев'яносто сім виїздів на ліквідацію пожеж на відкритих територіях. Полум'я знищило понад дев'яносто гектарів сухої рослинності. Більше новин у наших соцмережах. Підписуйтесь.